Доброго дня, діти! Я вітаю вас на нашому занятті з природи. Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітніх і осілих птахів. Як ми з вами знаємо, у нас зараз за вікном яка пора року? Правильно, осінь. А тому восени найчастіше птахи відлітають до теплих країв, тому що вони не можуть тут перезимувати через брак їжі та дуже сильні холоди. Давайте з вами разом дізнаємось, чому ж відлітають птахи до теплих країв. Холодною зимою багатьом птахам, як ви знаєте, дуже важко прогодуватися. Комахи ховаються, рослини мерзнуть, земля вкривається снігом, і птахи не можуть відшукати собі корм. Щоб вони не загинули, восени певні види птахів відлітають до теплих країв, а навесні вони можуть повертатися. До перелітніх птахів ми з вами відносимо жайворонків, качок, граків, лелек, зозуль, ластівок, лебедів, шпаків, солов'їв та чаплі. А птахи, які не відлітають до теплих країв, називають осілими. Зараз я вам пропоную пограти у гру, яка має назву «Перелітні та осілі птахи». Я буду демонструвати вам картки з певними видами пташок, і ми з вами маємо назвати, ця пташка перелітня чи осіла. Якщо ви готові, тоді давайте почнемо. Ось перед вами наша дидактична гра «Птахи перелітні та осілі». Тобто ви бачите, що в мене є дві колонки, які, одна з яких має назву перелітні, інша осілі. Зараз я вам буду показувати зображення пташок, а ви маєте сказати, це пташка перелітня чи осіла. Давайте з вами почнемо. Перша наша пташка – це зозуля. Як ви гадаєте, зозуля – це перелітня пташка чи осіла? Правильно, зозуля – це перелітня пташка. Вона має тонкий тулуб, довгий хвіст і короткі сильні лапки. Зозуля не має свого гнізда, вона підкладає яйця в гнізда інших птахів, і господарям гнізда доводиться вигодовувати пташеня зозулі. Тобто зозуля в нас птах перелітній.
Наступна наша пташка – це сорока. Як ви гадаєте, сорока перелітня пташка чи осіла? Правильно, сорока – це осіла пташка. Як ви можете бачити, бока у неї білі, тому в сороки є прізвисько – сорока білобока. Голова і крила у сороки чорні. Хвіст чорний, довгий, прямий, ніби стріла. Сороку вважають дуже розумним птахом. Вона впізнає своє зображення в дзеркалі, вміє відтворювати голоси птахів. Сорока дуже небайдужа до блискучих предметів. Оселившись поблизу людини, вона може красти і ховати металеві ложки, шматочки скла або ключі. Тобто ми з вами запам'ятали, що сорока – це в нас осіла пташка. Наступна наша пташка – це дрізд. Як ви гадаєте, дрізд – це перелітній птах чи осілий? Правильно, дрізд – це перелітній птах. Він має міцний жовтий дзьоб, струнке тонке тіло і міцні лапки, а також досить довгий хвіст. Щоб відвернути увагу від ворогів, е, щоб відвернути увагу ворогів від гнізда з пташенятами, е, цей птах прикидається хворим і кульгавим і веде хижака подалі. Ця розумна пташка ніколи вдруге не втрапить у ту саму пастку. Тобто дрозда ми з вами відносимо до перелітніх птахів. Наступна наша пташка – це сова. Як ви гадаєте, сова – це осілий птах чи перелітній? Правильно, сова – це осілий птах. Сова – крупний, хижий строкатий птах з великими круглими очима. Її вважають символом мудрості та чаклунства. Веде нічний спосіб життя, полюючи в основному на дрібних гризунів. Зір і слух у сови в чотири рази кращий, ніж у кішки. Сова птах у нас, як ми вже з вами зрозуміли, осілий. Свого гнізда сова не в'є, вона живе в дуплах або в покинутих гніздах великих птахів. Тобто сова у нас який птах? Осілий.
Дивимось далі. Наступна наша пташка – це лелека. Як ви гадаєте, лелека осілий птах чи перелітній? Правильно, лелека – це в нас перелітній птах. Лелека е, у нас пташка велика та біла, кінці крил у нього чорні, має довгі червоні ноги. Тобто ми з вами запам'ятали, що лелека птах перелітній. Вони зимують в Африці, а після зимівлі повертаються до своїх гнізд і приводять їх в порядок. Лелеки люблять будувати гнізда на стовпах, що дуже часто можна побачити, наприклад, у селах. Ці птахи надзвичайно прив'язані до своїх осель. Також є таке повір'я у народі, що якщо лелека будує своє гніздо поряд із хатою, біля, майже біля людей, то в цій хаті живуть дуже добрі та щирі люди. Тобто лелека ніколи не збудує свого гнізда біля людей, які жорстокі та злі. І так, наступна наша пташка – це горобець. Як ви гадаєте, горобець – це птах перелітній чи осілий? Правильно. Горобець – це в нас пташка осіла. Горобець уже усім відомий осілий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Оперення в нього коричнево-буре зверху і білувате знизу. Це сміливий, хитрий, настирливий і трішки злодійкуватий птах. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю на все життя. Новонароджених пташенят горобців називають жовторотиками через те, що в них оперення біля дзьоба жовтого кольору. Тобто ми з вами зрозуміли, що горобець – це в нас який птах? Осілий. Наступна наша пташка – це качка. Як ви гадаєте, качка – це осілий птах чи перелітній? Правильно, качка – це в нас перелітній птах. Е, качка – перелітній птах середнього розміру з відносно короткою шиєю. Забарвлення у качки буває дуже різним. Е, самця качки називають селезнем. Він відрізняється яскравішим забарвленням. Качине пір'я також відоме своєю однією особливістю, тим, що його неможливо намочити водою. Тому ми з вами відносимо качку до перелітніх птахів.
І остання наша пташка на сьогодні – це дятел. Як ви гадаєте, дятел – це осіла пташка чи перелітня? Правильно, дятел – це осіла пташка. Дятел, як ви знаєте, має строкате <clears throat> забарвлення. Він добре лазить по деревах, у цьому йому допомагають е, чіпкі кігті. Е, Дзьоб у дятла прямий, міцний і гострий. Ним він вистукує комашок і личинок з-під кори дерев. Е, Тому дятла називають дуже часто лісовим лікарем, адже він хворі дерева лікує від шкідників. Дятел – це осілий птах. Він не відлітає в теплі краї на зимівлю, тому у зимовий період ми з вами дуже часто можемо побачити саме цю пташку. Ми з вами відмінно впоралися з цим завданням. Зараз я вам пропоную переглянути невеличкий фрагмент відео, який я е, зняла на нашому майданчику. Як ви знаєте, у нас на майданчику є годівничка. У цю годівничку я регулярно під, насипаю якогось чи горіхів, чи зерна, для того, аби пташки не голодували під час холоду. Я вам пропоную переглянути, як саме горобці харчуються у годівничці.
Тож, дітки, таким було сьогодні наше заняття з природи. Ми з вами навчилися розрізняти, які птахи є осілими, які птахи є перелітніми, а також ми з вами поспостерігали, як харчуються горобці восени. Я з вами прощаюся, ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!